Я впевнена, що всі ви дбаєте про своє волосся і у кожного є свій гребінець. Пам'ятайте, гребінцем користуються окремо індивідуально. У кожного свій, як і зубна щітка. Зараз дуже багато яскравих гребінців, а у мами їх, напевно, найбільше, щоб робити гарну зачіску. Але згодом гребінці стають брудними. На них лишається волосся і бруд. Тому гребінець необхідно мити мильним розчином у теплій водичці і використовувати для цього щітку, потім сушити на сонечку. І надалі користуватися вашим помічником, веселим гребінцем.